Це Сережа, і він не такий, як Це Сережа, і він не такий, як усі. Йому 15, він зрозумів все, що йому надо у житті. Йому вже набридло це життя, і він ну тупо як гад в берсерку. У нього довга чолка і широченні штани, через які усі дівчата дуріють. У нього 300 годин у доті, а мейн у нього, звісно, SF. Але для його життя чогось не вистачає. Чогось. Всім привіт! На зв'язку Ocean, і це магазин Зона 51, твій провідник у світ професійного gaming. Сьогодні в нас просто must-have для всіх домашніх збірок геймерського сетапу. А саме Razer Cobra HyperSpeed. Приємна на дотик, компактна та дуже приваблива мишка. Так, ну з компліментами закінчили, а тепер підпишіться на канал та поставте лайк, і ми переходимо до мишки. Ну що, все зробили? Поїхали! Відкриваючи коробку, ми бачимо саму мишку, яка вже так і проситься бути у наших пітних геймерських руках. Також ми бачимо кабель зарядки і ось цей донгл, в який вставлений свисток. А про ось цей донгл ми з вами поговоримо трішки пізніше. А також в комплекті є інструкція, але хто взагалі її читає, тому давайте її кудись обережно покладемо. Так, і перейдемо вже до самої миші. Коли йдеться про дизайн самої Cobra, основною зміною є кнопка DPI під колесом прокручування, яка використовується для відкриття функції Razer AI Prompt Master, але ви можете її настроїти під себе. Коротше кажучи, вона залишила ту саму популярну та приємну форму, як і її попередник Cobra Pro, але де ви можете побачити різницю, так це у вазі. Razer зробила вагу Cobra HyperSpeed всього 62 грами, що на 15 грамів менше, ніж Pro. І більше відповідає тому, що люди очікують від такої маленької миші. Говорячи про внутрішню частину Cobra HyperSpeed, Razer оснастив її оптичним колесом прокручування, яке при прокручуванні видає легку вібрацію в руку, як муркотіння котика, а також нові оптичні перемикачі четвертого типу для більш плавного та елегантного використання під час гри. Сенсор, який Razer помістили сюди, чудово підходить для більш швидких та динамічних ігор. Я, як активний гравець, отримав чисте задоволення від гри в Доту. Також я використав її у Marvel Rivals, Overwatch, а також мені дуже сподобалась її робота у ще одній грі. Ну, це був Roblox. Час автономної роботи Cobra HyperSpeed просто неймовірний. Він працює приблизно 110 годин при умові використання з частотою опитування 1000 Гц. І в принципі вона не потребує частої зарядки. Навіть якщо так сталося, що під час потної катки в доту у вас сіла ваша миша, вона, окрім Bluetooth та 2,4 ГГц підключення, має ще дротове. А також у комплекті йде ось цей блочок, про який я вже трішки говорив, це так названий Hyper Polling Dongle. Він дозволяє пришвидшити частоту опитування та прискорити вашу гру.
Cobra HyperSpeed – це неймовірно легка, зручна та продуктивна миша, яку буде дуже приємно використовувати кожен день. На цьому сьогодні все. Давайте побажаємо нашому Сережі приємної гри і щоб його чолка завжди цвіла та пахла. А вам бажаю приємного дня, а також нагадую, що цей девайс і багато інших можна знайти на нашому сайті, посилання на яке ви знайдете в описі, а також у наших магазинах. З вами був Ocean, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і побачимося в наступних відео.